Вони ж приїжджі, бідняки та алкоголіки. Мені з ними за одним столом противно сидіти. Микола сердито подивився на дружину. Скільки разів я тобі казав, що я на дух не переношу такі сімейні посиденьки і мені байдуже, який привід. Ти серйозно? Навіщо ти так говориш про моїх родичів? Ліза ображено піджала губи. Вони ж нічого поганого тобі не зробили. Питання не в тому, що вони мені зробили щось погане. Коли я знаходжуся з ними в одному просторі, я втрачаю свій час і свій гарний настрій. Чоловік зупинився посеред торгового центру і став навпроти дружини. Це не моє коло спілкування. Я не хочу заразитися від них бідністю і зійти з позитивної хвилі. Микола пильно подивився на Єлизавету. Ти ж знаєш, як добре у мене зараз у житті йдуть справи. Ну куди мені пускати їхнє дно в своє життя? Чоловік похитав головою. Колю, але там не просто посиденьки, там племінник народився. Це велике сімейне свято. Мене не зрозуміють, якщо я зникну. Єлизавета зворушливо подивилася на чоловіка великими смарагдовими очима. Боже, ну за що мені все це? Чому у жінки, яка мені так підходить за характером і у якої така шикарна зовнішність, чому у неї такі нікчемні родичі? Подумав про себе чоловік. Якщо я з нею розведуся, де я знайду зараз таку, яка буде зі мною не через гроші? На мить Микола завис у своїх думках. Прошу тебе, Колю, для мене це важливо. Одна я не можу поїхати. Мене точно не зрозуміють, промовила Ліза з надією в голосі. Гаразд, але тільки на годину. Це моя межа, Ліза. Микола почухав волосся. Ти в мене найкращий, зраділа Єлизавета. Тоді зараз зайдемо в супермаркет і купимо пляшку коньяку і цукерок. Ми ж не можемо приїхати з порожніми руками. Якраз до 8:00 встигнемо. Ліза подивилася на годинник. Не зрозумів. Микола запитально подивився на дружину. Ти хочеш сказати, що захід сьогодні? Через годину?
Так, Колюню, і ми відмінно встигаємо. Ліза взяла чоловіка за руку. Ліза, ти в своєму розумі, хто так робить? Якого чорта ти мене ставиш перед фактом? У мене були інші плани на вечір, випалив Микола. Чому ти мені не сказала заздалегідь? Колю, якби я тобі сказала заздалегідь, ти б точно не погодився. Знайшов би 100 приводів не поїхати. Я ж тебе знаю, спокійно відповіла жінка. Тим більше я з тобою весь день ходила по магазинах, допомагала тобі підібрати нові літні образи і купити гарний одяг. Далі у нас вільний вечір, додала Ліза. Ні, Ліза, викрикнув Микола, чим привернув перелякану увагу людей, що проходили повз. Ми повинні були поїхати в мій улюблений ресторан вечеряти. Колю, ми щодня вечеряємо в ресторанах. Ніяких важливих зустрічей у тебе сьогодні немає. Ліза рішуче рушила в бік магазину. Ненавиджу, коли очікування не збігаються з дійсністю. Весь вечір мені зіпсувала. Микола стиснув зуби і ображено пішов за дружиною. Що означає покласти в пакет з коньяком 30 тисяч? Ми ж уже купили подарунок. Піднімаючись сходами старого будинку, Микола не приховував обурення. Так треба, Колю. У мого брата народився син. На народження прийнято дарувати гроші. Ліза поглядом показала на пакет. Так вони навіть не в ресторані святкують, буркнув чоловік. Проти традицій не попреш, не жадуй. Ліза постукала у двері. Подружжя увійшли в невелику двокімнатну квартиру. За столом сиділо чоловік 10. Гості пожвавилися і защебетали. Миколу посадили поруч з тестем Олегом Петровичем. Сівши на стілець, Микола інтуїтивно поморщився. Навпроти стояла велика тарілка з некрасивим шашликом. Чоловік завжди любив шашлик. І не тільки шашлик у дорогих ресторанах. На дачі з батьком у дитинстві, коли ще не було багато грошей, Микола із задоволенням за обидві щоки їв шашлик. І в студентські роки, і в різних країнах світу шашлик був однією з найулюбленіших страв чоловіка. Того дня Микола вперше побачив некрасивий шашлик. На тарілках похмуро сиділи грубі холодні шматки м'яса. Деякі були такі чорні, що їх можна було прийняти за вугілля. А шкіра підсмаженої курки... Микола інтуїтивно поморщився.
Ну що, Колюня, ні в чому собі не відмовляй. Ми це м'ясо з любов'ю самі у дворі підсмажили. Тесть взяв руками чорний шматок м'яса розміром з кулак і поклав на тарілку зятю. У цей момент Микола побачив на руці Олега Петровича сальний пластир, який недбало прикривав рану. Пластир був просочений жиром, кров'ю та брудом. І пластир був явно не першої свіжості. Коли Микола зрозумів, що тесть цим пальцем щойно поклав йому на тарілку найпотворніший шматок м'яса, Миколу мало не знудило. Чоловік інтуїтивно закрив рот рукою. Серйозно? Це якийсь прикол? А де приховані камери? Микола сам собі поставив запитання. Ні, Колю, це не прикол, і ніяких камер тут немає, тихо відповів внутрішній голос. Просто так живуть люди. Ліза сіла праворуч від чоловіка, повернулася до дружини брата і почала з цікавістю обговорювати життя після пологів. Раптом Микола почув поруч з вухом нявкання. А точніше, хтось басом голосно закричав «Мяу!» Та так, що Микола підскочив на стільці. Колюню, не переживай, це Васько. Теща, що сиділа навпроти Миколи, посміхнулася своїми п'ятьма залишившимися зубами. Васько він з дитинства того. Брат Лізи, Вадим, включився в розмову. З народження з головою не дружить. А як горілки хильне, то перетворюється на різних тварин. «Васько, хто ти у нас сьогодні?» – весело запитав Вадим. «Мяу!» Над вухом Миколи знову роздався неприємний звук. Ну ось, Васько у нас сьогодні котик. Котики не шкідливі, не звертай уваги. Вадим усміхнувся і відправив до рота великий шматок гострого перцю. А не випити нам ще горілки? Тесть схопив Миколу за руку і жадібно обвів поглядом присутніх. У нас сьогодні чудовий привід. Микола відчув, як липкий пластир торкнувся його руки. Будучи ввічливою людиною, Микола хотів попросити його не чіпати, але не встиг. Олег Петрович уже віддер руку і спритно схопив пляшку. Тесть, у якого від горілки обличчя постійно було кольору, наближеного до томатної пасти, урочисто проголосив тост. Побажав новонародженому довгих років щасливого життя.
Ну-ну, бідний малюк. Це як же йому потрібно буде в житті постаратися, щоб вирватися з цього замкнутого колу, подумав Микола. А ти що не п'єш? Свинячі очі тестя помітили повну стопку горілки в руках у Миколи. Цокнувся за здоров'я малюка, а сам не випив? Так, це якось нешанобливо. Новоспечений батько теж незадоволено подивився на Миколу. Я не п'ю, нічого особистого. Я щиро бажаю всього найкращого дитині, але пити я не буду. Прошу поважати мій вибір, відчеканив Микола, який взагалі не пив. Все оточення Миколи обходило алкоголь за версту. Навіть на його весіллі з Лізою не було алкоголю. Микола покрутив стопку і згадав, як сильно на тверезе весілля образились родичі Єлизавети, які під шумок бігали в магазин за алкоголем і таємно бухали в туалеті елітного київського ресторану. Щось не дуже він нас всіх поважає, раз пити з нами не хоче, буркнув хтось із родичів на іншому кінці столу. Мяу! Десь у коридорі пролунав пронизливий чоловічий крик. Та відчепіться від мого чоловіка. Він сказав, що не п'є, значить не п'є. У розмову вчасно включилася Єлизавета. Вечір продовжувався. З кожним новим тостом, який звучав все більш нав'язно, Микола відчував, як наростає його напруга. Чоловік майже не торкнувся їжі. Саморобний салат «Цезар» був настільки огидним, що чоловіка стало нудити не тільки в прямому, а й у переносному сенсі. Газування вони точно не могли зіпсувати. Микола налив собі стакан і обережно зробив ковток. Колю, а ти що до мого батька сидиш спиною? Так негарно, сядь нормально. Дружина побачила, як Микола повністю повернувся в її бік. Там балкон відкритий, протяг сильний, не хочу застудитися. Микола відповів перше, що спало на думку. Насправді чоловік менше всього хотів бачити п'яне обличчя тестя і вже тим більше якось брати участь у спілкуванні. Щоб цей дурник мене ще раз схопив за руку, краще розвернутися, ніби мене тут і немає. Може, не помітить мене, думав чоловік. Ти, як завжди, в своєму репертуарі. Єлизавета похитала головою. А ти що, салат не з'їв? І м'ясо? Це нешанобливо. Моя сім'я старалася, готувала, незадоволено прошепотіла Ліза на вухо чоловікові. Немає апетиту. Не приставай. Скажи спасибі, що я взагалі прийшов, злобно прошипів чоловік.
У цей момент тесть дав команду курити. І всі чоловіки за столом дружно закурили. Микола знову поморщився. Чоловік з дитинства на дух не виносив запах тютюну. Потім тесть почав довгий і нудний тост про дітей, який затягнувся хвилин на 10. Микола спочатку терпів і під суворим поглядом дружини робив вигляд, що уважно слухає. А потім, зрозумівши, що тесть забув, з чого почав, голосно перебив. «Так вип'ємо ж за дітей! Ура!» Рідня Єлизавети накинулася на Миколу. «Не можна перебивати. Ти що наробив? Тости мають бути довгими і від душі. Ну ось, через тебе Олег забув, що хотів сказати». Єлизавета знову втрутилася і якось усіх заспокоїла. Микола нервово поглядав на годинник. «Я тут вже 2 години стерчу, а гості навіть не думають розходитися». Чоловік ображено дивився в тарілку і ніяк не розумів, чому він повинен витрачати дорогоцінний час свого життя на п'яних людей, які були йому огидні. Я за цей час міг би щось зробити корисне для себе. По роботі поговорити або спортом позайматися. Чоловік згадав, як кілька разів намагався втекти від реальності в телефон, але тут же отримував шквал докорів від дружини і родичів Єлизавети. Вдома в телефоні посидиш. Май хоч краплю поваги. Ліза випучила очі, коли Микола достав мобільник, щоб прочитати повідомлення. Микола дивився в тарілку і уявляв, як він відпочиває на морі. Мяу! Неприємний крик знову повернув чоловіка в реальність. Микола підскочив на стільці і вилаявся про себе, на чому світ стоїть. Через 10 хвилин двоє родичів стали прощатися. Ось вона, золота можливість звалити під шумок, подумав Микола і радісно вигукнув. І на цій позитивній ноті ми теж будемо збиратися. Микола спробував встати, але тесть, який стояв, курив десь над його головою, поклав руку йому на плече і силою повернув чоловіка на місце. «А ти куди зібрався, Колюню? Ми ще сидимо». «Олег Петрович, мені завтра о 5 ранку вставати. У мене багато справ. Ми і так знайшли час, щоб приїхати. Колю, ми ще не допили горілку. Горілку не можна залишати на ранок». Заплітаючись язиком, випалив тесть, який знав, що якщо вранці десь у будинку буде горілка, то він точно нап'ється.
Так, викрикнув брат Єлизавети. Тим більше ми спеціально бабі Мані дали косар, щоб вона посиділа з малюком. А косар на дорозі не валяється. А я тут до чого? Обурено відповів Микола. Я ж не п'ю з вами. Пийте без мене, скільки влізе. Ти що, не можеш знайти пару годин, щоб нас поважити? Тесть міцно стиснув плече Миколи. Ні, не можу. У цей момент чаша терпіння Миколи вийшла з берегів. У молодості Микола займався різними видами рукопашного бою. Інстинкти все пам'ятали. Та й внутрішній голос не став заважати. Раптом Микола заломив руку тестю, який швидко опинився на підлозі. Брат Лізи через весь стіл стрибнув у бік Миколи, щоб помститися, але теж швидко опинився на підлозі. За столом залишилося ще троє чоловіків, але вони вирішили не ризикувати своїм здоров'ям. Мене нудить від вас, від усіх вас. Ви повне ніщо, випалив Микола. У вас народилася дитина в роду, а ви його сплавили якійсь бабці. Самі тут нажрались, прокурили все приміщення, їсте незрозуміло що. Микола встав і з презирством подивився на всіх родичів дружини. Подивіться, як ви живете. Ви зранку до вечора жрете горілку. У всіх ваших історіях і розповідях головний герой – горілка. Ви тільки і думаєте, як напитися. Микола з презирством подивився на Вадима, який, охаючи і потираючи плече, сів у крісло. Вадим, ти став батьком. Невже така важлива подія тобі ніяк не відгукнулася? Може, пора зав'язати з бухлом, а не розповідати, як ти на вахту приносиш алкашку в пакетах з-під соку? Але не це найсумніше, Микола усміхнувся. Найсумніше, що твоя дружина, замість того, щоб послати тебе, радісно підтримує твої історії і сама п'є з тобою на рівні. Микола різко видихнув. Ваша дитина з дитинства буде вбирати спирт з молоком матері. Це ж повне дно. У вас у всіх бідне мислення. Тут смердить бідністю. Я весь вечір сидів і думав, якби мені випадково не заразитися. Ви бездарі, алкоголіки, дармоїди, люди без майбутнього.
Мені про таких батько розповідав у дитинстві перед сном, випалив Микола. Бачить Бог, я не хотів всього цього говорити, я просто хотів піти. Спокійно, тихо, культурно. Я весь вечір мовчав, усміхався, сміявся над вашими дурними жартами. Але це межа. Чоловік гнівно відсунув стілець. А ти, Ліза, коли я тобі сказав, поїдь без мене, ти настояла, щоб я поїхав з тобою. Бачте, твої батьки не зрозуміють, якщо ти приїдеш без мене. Чоловік подивився на дружину колючим поглядом. Так ось, Ліза, ось тобі вибір. Ти єдина тут, у кого є майбутнє. Я навіть толком не можу зрозуміти, як так вийшло, що ти зовсім на них не схожа. Ніби в пологовому будинку підмінили. Чоловік на секунду замовк. Загалом так, Ліза. Або ти зараз їдеш зі мною, і щоб я від тебе більше ніколи ні слова не чув про твоїх родичів. Вони самі по собі, ми самі по собі. Микола пронизливо подивився на дружину. З такими людьми ти спілкуватися не будеш, якщо хочеш бути зі мною. Або ти залишаєшся з ними. Обираєш їх, і ми з тобою розлучаємося. Микола закінчив свою думку. У кімнаті повисла зловісна пауза. Мяу! Десь у квартирі знову пролунав крик. Мамо, тато, ви мене, звичайно, вибачте, але я обираю чоловіка. Я не хочу своїм дітям такого майбутнього, тихо промовила Єлизавета. Я дивом з'їхала від вас у 16 і не для того терпіла всі труднощі життя, щоб зараз через вас все втратити. Любий, поїхали звідси. Вибач, що я притягла тебе сюди. Це була помилка. Єлизавета взяла Миколу за руку і встала за столу. Микола і Єлизавета вийшли з квартири. Під'їзд здригався від гучних проклять і образ, які звучали їм услід. Ходімо швидше, Єлизавета міцно стиснула руку чоловіка. Молодець, ти зробила правильний вибір. Микола міцно обійняв дружину, коли пара сіла в машину. Микола і Єлизавета через півроку приїхали до моря. Ліза порвала всі контакти з батьками і родичами, видалилася з соцмереж і змінила номер. Через рік Ліза завагітніла і народила чоловікові сина. За чутками у них все добре.
Кажуть, що ми завжди складаємося з нашого вибору, і що саме наш вибір визначає, як в підсумку складеться життя. А ще кажуть, що немає недосяжних цілей. Просто у деяких людей високий коефіцієнт ліні, великий запас відмовок і горілка. На жаль, ця трійця вміє заплутати мозок. Чи допомагати тим, у кого проблеми з алкоголем? Тут кожен вирішує сам у міру здорового глузду і своєї доброти. Микола і Ліза зробили свій вибір. Без найменшого докору сумління вони з усмішкою зустрічають яскраві промені сонця, яке завжди однаково світить всім п'яним і всім тверезим людям.